Вітаю стрільців! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять четвертого березня по шосте квітня. І так, стрільці, взяла карти не тим боком для вас. Налаштовуйтесь на свій прогноз. Давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, які люди у вашому житті можуть бути присутні. Нагадую всім, прогноз у нас загальний. І так, перша карта – понеділок. І стрільців сім мечів буде говорити про те, що понеділок можуть з'явитися у вашому житті якісь нечесні люди, які можуть поступати, ну, м'яко кажучи, неправильно. Тобто це якась брехня, якась крадіжка, якась ем, несправедлива даже ситуація може бути в вашому житті. Ця людина така може бути трохи коварна. Але якщо це буде ваша енергетика, це буде говорити про те, що ви будете в цей день хитріші. Вам бажано бути в цей день хитрішими, щоб уникнути отаких якихось неприємних моментів у вашому житті. Но загалом ця карта може програтися і крадіжкою якихось ваших речей, тому уважно за гаманцями, за телефонами, в громадських транспортах і просто будьте обережніші в цей день. Вівторок. Чотири пентаклі буде говорити про якусь зупинку, про стагнацію, про те, що ми в цей день не хочемо вирішувати ніякі свої питання. Карта буде говорити про якусь жадібність, тобто ви свої матеріальні здобутки в цей день не хочете тратити. Чотири пентаклі буде говорити про те, що ви все хочете притримати при собі. Можливо, якась буде ситуація, де потрібно буде потратити якісь ваші фінанси, но вівторок ви цього зробити не захочете. Середа. Принцеса мечів, це в нас паж мечів, знову ж буде говорити нам про повітряну стихію. Близнюки, терези або водолії можуть бути присутні у вашому житті. Ця карта нам буде говорити про те, що ми в цей день збираємо інформацію, ми в цей день вивчаємо інформацію, ми аналізуємо все, що відбувається з нами. Карта ще може нам говорити, якщо ми беремо е, повітряну стихію знов, е, така людина може бути така гостра на язик в вашому житті і може вас от цим е, мечом вшпилити. Це може ще говорити про те, що це ваша буде енергетика в середу, тому е, обережніше, щоб е, ви не отримали так само у відповідь якісь неприємні для вас слова, тому що паж мечів – це людина, яка ну, не може стримати себе в якійсь ситуації і хоче відповісти поганим словом на погане слово, тому обережніше з такими ситуаціями. Ну, якщо ми говоримо про навчання, тому, будь ласка, вивчайте, збирайте, аналізуйте. Можливо, ви будете якісь екзамени десь здавати, і там треба ваші якісь знання, тоді, тоді це правильне буде рішення. Шість мечів, багато стрільців мечів. Це буде говорити про якийсь аналіз, про якихось багато думок, які будуть у вас на цьому тижні. Шість мечів буде говорити про початок чогось нового в нашому житті. Про те, що ми хочемо почати стосунки, нову роботу, новий проект, нові якісь горизонти, які перед нами можуть відкритися. Шість мечів буде говорити про те, що ми заслуговуємо на те, що з нами відбувається в житті. Ми хочемо розпочати щось нове. Тому що п'ять мечів – це була якась неприємність в нашому житті, якісь були знов подлі люди, які робили нам якісь неприємні ситуації, так як по сім мечів. І це буде говорити, що ви хочете розпочати все спочатку, ви налаштовані змінювати своє життя, можливо, дійсно хтось йде навчатися, і вам для цього навіть потрібно переїхати, і ви збираєтесь і їдете. П'ятниця. Королева кубків. Це нам буде говорити про рака, рибу і скорпіона в нашому житті, про жінку. Можливо, ви будете звертатися до неї за допомогою. Це може бути психолог, це може бути лікар, це людина з такою м'якою енергетикою, яка от вислухає, надасть пораду. Якщо ми говоримо навіть про лікаря зараз, тобто це лікар, який вам розкаже, покаже, вислухає, а не буде робити от свої доводи, як в нас роблять мечові карти, тобто тут гостро може бути, тут навпаки м'яка така енергія. Можливо, це ваша дружина, можливо, це ваша мама, можливо, це просто людина, яка буде присутня в вашому житті. Якщо у вас нема людей, це може бути ваша енергетика. Тобто ви м'які, покладисті, романтичні в п'ятницю, ви хочете обігріти весь світ, ви хочете своєю любов'ю і ласкою дарувати всім тепло, і в таких будете приємних енергіях. Субота в нас карта повішаного буде говорити про зупинку, про затримку, про стагнацію, про те, що ми в суботу не хочемо вирішувати свої питання, ми зупиняємось, ми обдумуємо своє життя і, можливо, дивимося на нього під іншим ракурсом. Тобто повішаний він зупиняється, аналізує, і коли він от в такому стані, в нього якесь осяяння, до нього доходять якісь речі, яких він раніше не бачив. І неділя.
І неділя, бачите, в когось таки стрільців якісь будуть події, які будуть змінювати їхнє життя, тому що двійка жезлів нам буде говорити про вибір. Тобто, якщо ви вирішуєте щось змінити в своєму житті, ви його обдумуєте і все ж таки в неділю ви стаєте перед вибором. Робити вам це, не робити, їхати, не їхати, змінювати, не змінювати. Тобто в цей день буде голова зайнята якимось таким аналізом, приймати це рішення, не приймати це рішення. Тобто в неділю ви будете прораховувати всі за і проти. І дайте мені, будь ласка, пораду для стрільців на тиждень. Стрільці, навіть якщо вам буде важко, навіть якщо ви думаєте, що ви не справитеся з якоюсь ситуацією в житті, ви з нею справитесь. Десятка жезлів буде говорити про те, що вам буде важко, ноша для вас буде дуже важка, але якщо ми беремо з рекомендації взагалі карти, карта рекомендує братися за, за те діло, яке у вас є, за ту пропозицію, яка є, за ту справу, яку ви хочете взятися. По десятці буде важко, але ви все ж таки справитесь. І так, стрільці, ваш таро-прогноз на тиждень. Бажаю вам все ж таки позитивного тижня з новими починаннями, з прекрасним закінченням і до зустрічі!